Так, фірмені наліпки для хлопців крокодилчик. Надпис давайте наш. Ось. І, ну, я думаю, що. Ну, давайте ще таку макаку. Так, тут уже все є. Давайте ще йому такого котика дамо. Далі у нас ось тут наліпочками його дуже повезло. Давайте дамо йому такого. Оце. Так, зараз такого, палітри всякі. Давайте все додамо. Ну, не все. Давайте йому дамо парочку котиків. Таких мультяжних. Типа зараз отакі. Такого ось цього і такого. Давайте ще отакі ось два цих і кольоровий. Ой, я кажу кольоровий. І, ну, це вже. І це для милоти. Давайте ще собаку йому. Або ні, собаку я знаю, куди причепити. Де та собачка? Ось я просто хочу йому не подарки. Тут багато дуже. Так, з цього Blackpink йому точно не буде. Давайте дамо це і пір'ячко. Ще може. Ну, дівчинку йому таку точно не будемо давати. Давайте синє пір'я. Ось синьо-фіолет. Ну і можна природу. Все, я йому даю ось таку ось природу. І ось таке ось. Все, тепер даємо цей упаковку. Зараз заскочу. Все, я заскочила, тепер треба наліпочку. Вот, наліпочка. Така буде. Зараз. Я ще не закрила скотчем, зараз я закрила. Така наліпочка. Скотчем, типа, тут такий закрила. Ще давайте ці. Ось цю додамо.